За зізнанням керівника ОДПУ в УРСР Всеволода Балицького, в 1933 році голодною смертю померло 8 мільйонів українців. Завищувати це страшне число товаришеві Балицькому означало б ризикувати своїм життям. Про це варто було б пам'ятати тим науковцям та дослідникам Голодомору, які називають кількість його жертв в межах 3,5 мільйонів людей. Видатний радянський демограф-дисидент Сергій Максудов певен, що тільки українських дітей під час Голодомору загинуло не менше, ніж 3 мільйони. Живі свідки Голодомору стверджують, що в кожному українському селі ця трагедія забрала в кілька разів більше людських життів, ніж Друга світова війна. Що стосується дітей, то їх під час голодоморного півріччя 1933 року загинуло в наших селах вже в сотні разів більше, ніж за майже 4 роки тієї найжахливішої війни в історії людства.
Мій батько вів учет, так як він отож робив при активі, як інвалід його держали. Він же ще й нагороджений батько був Георгіївським крестом, його Брусилов награждав.
Угу. Так він нарахував скільки людей?
410 чоловік.
410.
410 чоловік на оці 2800, та там чи 70 щось чоловік.
Сьома частина села вимерла, да?
Да. А війну, бачите, 280, 228. Да.
228, да, вже менше набагато.
Бо навіть менше, ніж забрав голод. Із тих народжених в 33-му році залишилось 4 душі.
Голод – це нема страшнішої смерті від голоду. Тяжоле, їсти хочеться, а його немає. І де брать немає.
О, та такий голод був. Та діти, та не довели Матір Божа, та хай Господь не дає усім хрещеним, присланим і старим малим такого голоду, як був голод.
Марія Онисимівна, а от ви в дитинстві пережили ці голодні роки, 32-33 рік, і війну, то що для вас страшніше, більш трагічне, війна чи голодомор?
Голодомор.
А чому?
А то, що війна йшла, все таке, ми ж у колхозі були волами, корови були, коли вже й не було, а корови були. Коровами і сіяли, і убирали хліб, і трудились люди, не дай Бог, трудилися. Так що війна не така страшно було, і війни боялася. Ми ж не я на окопах була все время, і бомбило, і строчило, і що тільки противотанкові траси рили, такі окопи рили, стрілкові, капітальні, землянка, все. Ми вдома не були. Ми робили. Ну, хоч із колхоза дадуть там пшінця трохи, там якусь бурду, затірку, та ложки варили, ну все одно ж не голод.
Та найстрашніше голод. Війна це таке, ми думали, ага. Мені теж небагато, 15 років було, як війна була. Я ж уже й самольоти мила, й окопи копала, і вже все я робила. Так це ж таке, ох, ось не сьогодні, завтра замириться. Не сьогодні, завтра побідять. Уже наші пішли отуда, уже наші пішли отуда. А тут ніхто ніде не ходив. А тільки люди мерли, та й все. А ніхто ніде не ходив.
Війна забрала чоловіка, я осталась, 25 років мені було. Дівочки 8 місяців, а хлопців 3 роки не було, як я прожила. Так що і для мене і два брати погибло. І ще стільки родні молоді погибли. Так що мені і війна страшна, ну голод страшніший. Це взагалі голод, це страсть.
Голодна смерть страшна, да?
Да.
Тільки в Донецькій області, до складу якої до 1938 року входила і територія Луганщини, за підрахунками британського дослідника Роберта Конквеста, від голоду в той час вимерло до 20% населення. І це в Донбасі, де вже тоді чисельно переважали міські мешканці, а штучний голод лютував, як відомо, тільки в українському селі. Якщо ж сфокусувати цей відсоток жертв на сільське населення краю, то вийде, що на території нинішньої Луганської області голодомор 1932-33 років забрав життя приблизно кожного другого селянина. Тож не дивно, що були в нас і повністю вимерлі села.
Оце Олексієнка ці всі померли. Тоді Мироненка померли всі. Оце на нашій вулиці усі чисто до душі померли. Тоді той Клименка померли. От тут же теж. Мироненки, такий парень Ваня, красавець. Ой, Боже, вже дивлюся, везуть, вже вмер. На балабайку як грав, там теж умер. Ой, тоді Сюди медведі там теж вимерли, одна душа осталася. Та в нас душ 300 у селі вмерло з голоду.
Кажуть, та чого ви у вас ще дивитесь і живих людей скільки, і у вас хатки є, а він каже, ну забув вже, як названня. Кажуть, вимерли, нема нікого.
Не чули, щоб цілі села вимирали? Такого не було у вас?
Та як же не було, оце ж я вам кажу, Дубинівка за Дуванкою. Ну, вимерли почти що всі. Почти що всі.
Село Дубинівка, да?
Ага. І ніде було ховати у погрібах.
Угу.
Ну, оце точно там. Спитайте малої дитини, ну тільки це ж воно коли вже пройшло.
А це взять усюди ці села, Шуліківка, Брусівка, Литвинівка, тутечка люди вмирали, умирали, пухлі ходили. Отакі от ноги, лицо таке от.
А вода текла з них?
Та, ну як пухлі ходять, воно вже ж. Тоді та річка називається Комишна. Бараниківка, Зеликівка, тоді там Мосіївка.
Там теж голод був.
Тамочка вимерло людей 80%. Це точно 80% вмирали люди.
Пам'ятаєте, як на уроках історії в радянській школі нам розповідали байки про те, що громадянська війна закінчилася в 1920 році, і лише куркульські банди ще де-інде чинили спротив радянській владі до початку колективізації в 1929 році. Сьогодні вже ніхто з об'єктивних істориків не заперечує того, що то була національна визвольна боротьба українського народу проти окупаційного режиму комуно-большевицької Росії, який поставив грабунок наших селян у ранг державної політики. Біда наших дідів-прадідів була лише в тому, що цей спротив червоним комісарам був стихійним і не мав загальнонаціональних керманичів, і зовсім не випадково Сталін та його оточення не стали чекати на появу другого Нестора Махна і нанесли удар на випередження в саме серце української нації, по її селянству. Крестьянство представляет основную армию национального движения. Без крестьянской армии не бывает и не может быть мощного национального движения. Это именно и имеют в виду, когда говорят, что национальный вопрос есть по сути дела вопрос крестьянский.
Але ж як могло так статися, що нація, яка боронила себе від продрозкладки, не змогла захиститися від вилучення всього хліба разом із посівним зерном? Деякі наші пострадянські вчені, серед яких і відомий політичний діяч Олександр Турчинов, відносять цей парадокс на рахунок неповноцінності української нації. Не завадило б цим горе-науковцям до того, як поливати брудом своїх предків, краще вивчити історію власного народу. Тоді б вони, напевно, знали, що згідно з постановою ЦК ВКПБ від 1930 року про заходи у справі ліквідації куркульських господарств у районах суцільної колективізації, до літа 1931 року всі українські селяни, що чинили спротив червоному терору, в три етапи були вже розстріляні, ув'язнені в концтаборах, виселені на північ та Сибір. У кращому випадку на зменшені земельні ділянки, так звані ярки. Тільки в Старобільському окрузі, за архівними даними, комуністи таким чином розкуркулили майже половину всіх сільських дворів.
У мене дідусь був, він сам хороший був швець, на всю округу, кажуть, на всю округу тут балакали. Він хорошо шив. Він шив багатим папахи, куцини, свитки. І заробив гроші, і купив собі землю за свої лічні гроші. А що ж оказується? Кажуть, він кулак оказався, його розкулачили, вигнали з хати. І здох у пустій хаті, з голоду вмер. Дід і баба померли. А я носила їм коржики за пазухою, біжу по луках. А вона вода, в мене ноги мокрі, я несу йому коржик за пазухою житний, чорний. Приходять, на соломці лежать у хаті. Кулаки вони, ті вони кулаки, як він сам заробив своїм трудом заробив.
А оцей шабля, що куркульом назвали, вижив якся, ну його не пускали в село жити. Куркуль не пускали. І він весною, ранньою вже весною, прийшов у свій садок, у бивший свій садок, і там у садку умер. Коли його ховали, знайшли хрестик на шиї, застебнуту тут. І до хрестика прив'язано чи носовий платочок, ну якась тряпка обикновенна. Коли розвернули, що ж таке? 200 рублів, ну тоді ж карбованців по-українськи рублі 200, і записка. Поховайте мене по-людському, як куркуля, написано так було. Поховайте мене. Люди зібрались, Ну і всякі ж теж ж були люди. А, ще сюди, лучше ми віддамо на церкву. А другі, ні, ми віддамо на сільську раду, бідним там хай. Ну, толком я не знаю, куди віддали їх. Ну, його поховали як? Приїхали бістаркою, укинули, у яму вкинули, загорнули. Отак.
І сусіди в нас, сусідка жили, хорошо жили, в їх були теж і коні, і в їх була та, як їх, молотілка була, а їх розкуркулили, забрали в їх усе чисто. Які хіба тоді куркулі були, як молотілка були, не самі робили собі. У їх молотілка, там коняка, їх розкуркулили. У бричку дітей поскладали, зв'язали. Це я сама лічно бачила, як хлопця в'язали, у бричку кидали. За що це їх такочка розкуркулювали? Що вони, які не куркулі, не самі робили, не самі трудилися своїми ручечками, все своїми трудом робили.
Хто ж жив лучченько, це багач. Вони не спали день і ніч, людочки робили. Робочі люди були, ті, що багатші. А що бідніші, то лодарі. І сім'ї були такі, що гарбу присилає колхоз і виселяли. Дітей садовлять на гарбу і вивозили в поле. Це було. У поле десь висипали їх, як сміття.